Яке крісло буде комфортніше для щоденного сну? Питали саме про модельку Smile. Дивіться, не дуже раджу для щоденного сну. Тут є одна головна причина цього – це висота спального місця. Тобто у вас тут висота спального місця реально буде ось така невеличка, ну, спинка, звичайно, що також опускається. І вставати, сідати з такого спального місця щодня, ви просто замахаєтесь це робити. Дивіться, який в мене тут кут в колінах. Краще обрати модельку Новелті або модельку Елегант, це те саме, але позаду зі спинкою. Е, мається на увазі, що ось тут ззаду є спиночка. Новелті коштує десять триста, Елегант, по-моєму, одинадцять вісімсот, тобто коли є спинка позаду. Отут у вас рівний матрас іде, без стика взагалі секцій. Також ширина вісімдесят сантиметрів. І отут вже висота посадочного місця, ну, нормальна, комфортна для того, щоб з такого крісла вставати і сідати. Тому краще оберуть цю модельку, вона і легше складається, розкладається, на неї йде гарантія сім років, і вона є в наявності в різних кольорах. До речі, можна взяти і в оплату частинами. Е, моделька Новелті Елегант на сайті soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.